Ой, квітонько моя ласкава, ти не замерзнеш, так і знай. З тобою будемо в теплі, лише рукою сонцю помахай.
Так холодно ще навкруги, і замело усі дороги, і на обличчі рум'янець, але замерзли трохи ноги.
Хто молодець? Я молодець! Сонце викрав! І зимі не кінець! Хай побільше снігу добавляє, та все тут замітає! Хто молодець? Я молодець! А ти, сонце! Сиди у мішку! Я все зробив для твого затишку!
Що зробити? Чим допомагати? Ну навіщо та й заради чого цей хлопчина вибіг спати?
Так ось хто сонце вкрав, а я все думав, все гадав.
А тебе ніхто не кличе!
Сонце треба визволяти, а зимі відпочивати. Чи згодні ви всі зі мною? Давайте закричимо так юрбою! Кожна пора року свої принади має. Втім, коли весна приходить, то зима засинає. Взимку ми можемо у сніжки гратись, але не можемо на травичці танцювати.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, спокути нема. Подоля, подоляночка. Ой, встань, устань, подоляночка, ой, встань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Чи побачив ти, злий відьмаче, як ми всі весну чекаємо, як ми любимо її, що про неї знаємо?
Все одно зима повинна завжди панувати. Тільки зиму треба любити та шанувати.
Ні, природа є циклічна, пори року не є вічні. Гей, є діти, що сміливі. Об'єднаємо зусилля, весняний вітер призиваємо і зиму геть виганяємо. Повторюйте за мною. Давайте дмухаємо разом.
Разом, разом видуємо, давайте видуємо сніжинки в ту сторону, видуваємо.
Набрали повітря. Дуєм.
Давайте всі разом.
Дуєм, дуєм.
Допомагаємо.
Сильніше.
А, не треба! Ну, так, зробили нічого робити, бо дуже люблю зиму! Слава всім, відьмак втік, ми перемагаємо! Давайте оплесками сонце привітаємо! Стривай, сонечко, я зараз повернуся.
Коли сонце приходить, весна прокидається, то і пташки з да- з далеких країв повертаються. Давайте з вами разом розгадаємо, яка пташка у нас зимуюча, а яка перелітна.
Горобець,
Горобець. Коли ми показуємо зимуюча, показуємо будиночок. Коли показуємо перелітна, показуємо пташечку. Добре? Ми думаємо горобець. Яка пташка? Зимуюча. Так? А шпак у нас? Перелітна, правильно.
шпак,
Перелітний, так?
синиця,
Синичка у нас зимуюча, правильно.
лебідь,
Перелітний, правильно.
ворона,
Ворона зимуюча, правильно.
лелека,
А лелека перелітна, правильно.
дятел,
А дятел у нас зимуючий, молодці.
ластівка,
А ластівочка перелітна, правильно.
соловей,
А соловейко? А соловейко перелітний.
сорока,
А сорока зимуюча, молодці. І остання у нас
зозуля.
а зозуля перелітна, молодці.
Ой, квітонько моя ласкава, е, ти не замерзнеш, так я знай. Ой, квітонько моя ласкава, будемо жити, бо надія завжди є.
А, а зараз давайте разом потанцюємо, бо запальну вже пісню чуємо.
А мені не зимно, бо весна прийшла. У моїх долонях дихає роса. Ранок наче казка, чарівна краса. Всі співають навіть мове лісова. Промені сонця в моє віконце, світло на стінах, хітна картина. Дихає все, дихає все, весна йде, квіти.
Ох, була у нас історія весела. Мабуть, чули всі найближчі села.
Моя подруга весна прийшла, довгождану перемогу нам принесла.
Дітки мої маленькі, сподобалось вам?